Перед нами Renault Megane третього покоління, 2009 рік випуску, темно-сірий колір, автомобіль повністю весь в рідній фарбі. Є сліди експлуатації по кузову, але в загальному автомобіль в непоганому стані. 285 тисяч кілометрів заявленого пробігу. Автомобіль має дизельний двигун об'ємом 1.5, К9К на 110 кінських сил, шестиступенева механіка. Автомобіль має туманки передні, задні, стоїть автомобіль на зимовій гумі, на залізних дисках, чорні ковпаки. Ну, гума так собі, чесно скажу зразу, гума так собі, вона, напевно, доїжджає, а зимову гуму треба би вже купляти. Автомобіль в кузові універсал, є задні парктроніки, є фаркоп. Автомобіль продається від третього власника. І автомобіль після великого техобслуговування. 5 тисяч кілометрів тому були замінені повністю комплект ГРМ, мастила та фільтра, обслужена подвісочка, дозаправлений кондьор. Ну, тобто машина зараз на повному ходу, все робить, все класно. В багажнику мінялось все, окрім, зараз продемонструю, окрім паливного фільтра. Він лежить новий, дивіться, лежить новий. Ось, його треба тільки поміняти. І все. Шторка в багажнику є, великий доволі багажник. Там у нас повнорозмірна запаска і набір інструментів. Відкривати не буду, бо чесно кажу, що в Міганах це так незручно робити, що не завжди хочеться й доставати. Але в фотографіях побачите, все ж таки дістався. Салон текстиль і зверху вдіті чохли. Для того, щоб зберегти оригінальність салона. Стан непоганий. Тобто ціна якість, ціна стан, скажімо так, даже, співпадають. Кермо у нас шкірою перетягнуте, але ось побачимо по сліду, що вже експлуатувалося. Якщо б він був оригінальний, то він би був максимально потертий. Пробіг заявлений 285 тисяч кілометрів. Є датчик світла, є датчик дощу, шестиступенева механіка, як я вже сказав, круїз-контроль, кондьор заправлений, штатна музичка, грає, в принципі, непогано. Дуже класний розхід палива в цьому автомобілі. Зараз середній розхід палива, ну, напевно, вона приїхала з траси, нещодавно каталася, то показує 4,6. Це гарні показники, особливо для нашого часу. Економність їзди в паливі, воно завжди в пріоритеті. І тому ці автомобілі Renault Megane третього покоління дуже, дуже актуальні на нашому ринку. Вони дешеві в обслуговуванні і вони доволі, навіть якщо взяти таку простеньку комплектацію, то в принципі кондиціонер, 4 склопідйомника, електрорегулювання дзеркал, тут все є. Тож, друзі, автомобіль стає в продаж за ціною 7 тисяч доларів, без долара. Є невеличкий торг і машинка готова до продажу повністю. Чекаємо на вас.